До восьми років позбавлення волі загрожує п'ятдесятирічному чоловіку, якого підозрюють у адмініструванні телеграм-каналу, в якому повідомляли про місця роздачі повісток, розповіла Суспільному речниця Управління Служби безпеки України в області Катерина Дрога. З її слів, черкащанин поширював інформацію про маршрути руху і базування мобільних груп територіального центру комплектування на території регіону. Зашифрованими термінами він повідомляв, де розташовані мобільні пости та місця роботи Т Ц К. Чоловіку оголосили підозру за статтею «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період».
Кіберфахівці Служби безпеки України блокували діяльність ще одного адміністратора телеграм-каналу, який зливав локації роботи Т Ц К у Черкаській області. За матеріалами справи фігурантом є п'ятдесятирічний мешканець Черкаського району, який допомагав ухилянтам. Зловмисник адміністрував групу, в якій поширював інформацію про маршрути руху і базування мобільних груп Т Ц К на території регіону. Таким чином, він завчасно інформував потенційних призовників про місця роздачі повісток, що давало їм можливість уникнути мобілізації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України фігуранту повідомлено про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період.